Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. На військовому аеродромі в Лунинці, Брестська область, 50 кілометрів від Рівненської області, закінчують екстрену модернізацію казарм та бункерів. Робота ведеться в режимі суворої таємниці під наглядом озброєних людей. Проте видно, що матеріали та обладнання використовують найсучасніші. При вході на будівництво усі, хто працює на об'єкті, вилучають мобільні телефони. Повідомляється, що вже відремонтовано дорогу під час в'їзду на військову базу. На її розширення навіть вирубувалися вікові дерева. Білоруські військові та інженери відмовилися від виконання ремонтних робіт, тому працівників привозили з Росії. Нагадаємо, що в лютому-квітні 2022 року аеродром у Лунинці активно використовувався збройними силами Російської Федерації. Звідти здійснювала вильоти авіація та здійснювалися пуски ракет. На піку активності використання аеродрому там було кілька десятків літаків Су-25 і Су-24, а також ЗРК С-300, С-400. На початку квітня літаки РФ залишили аеродром, а зараз знову повернулися та, очевидно, готуються до завдання ударів. Білоруські пілоти, які базувалися на аеродромі, вже пошкодили всю можливу техніку та покинули його територію. Декого затримали, решта змогла піти. Втім, росіяни прилетіли на новій партії. Наразі загроза з Білорусі – це ракетні удари з авіації по території України, пише Коваленко. Висока загроза – це авіаційна. Росіяни там мають свої літаки-винищувачі Міг-31 з гіперзвуковими ракетами «Кинжал», а також збільшили авіацію винищувачів та бомбардувальників, які можуть наносити удари по Україні по класу повітря-поверхня. Це Х-59. Ці удари можуть бути здійснені з території Білорусі по північним регіонам України, зауважив Коваленко. Нагадаємо про загрозу ракетних ударів та масованих обстрілів України з території Білорусі попереджали і в Генштабі ЗСУ. Водночас, щодо повторного наступу з боку Білорусі, то за даними Американського інституту вивчення війни, він може розпочатися не раніше осені 2023 року. До цього часу Російська Федерація зможе завершити один або кілька додаткових призовів у запас до осені 2023 року. Цей термін дозволить Росії підготувати свою військову промисловість, щоб забезпечити війська необхідною технікою для наступу з Білорусі. Юридично удари України по Білорусі є абсолютно законними, тому що з її території здійснюється напад, уточнив експерт. Авіабаза Російської Федерації у Білорусі, яку обладнають на аеродромі в Зябрівці, призначена для штурмової авіації, фронтових винищувачів і бомбардувальників. Вона необхідна росіянам на випадок підтримки авіації Росії та Білорусі у разі повторного вторгнення РФ з півночі України. Про це в інтерв'ю Главреду розповів політичний аналітик Олександр Кочетков.
Її створюють для сукупної підтримки білоруської та російської авіації. Однак ця база знаходиться у безпосередній досяжності наших засобів протидії. І якщо там розмістили б стратегічні бомбардувальники, ми б їх повністю знищили, говорить Кочетков. У той же час експерт повідомляє про те, що на удар у відповідь по території Білорусі в разі обстрілів українських військових може існувати табу. Але ж Україна на себе не бере відповідальності за хлопки на території окупантів, яких також в останній час побільшало. Табу є, тому що ми не хочемо давати Лукашенку приводу розповідати населенню Білорусі про ворожий напад на їхню територію. Але як тільки білоруси переходять хоча б на сантиметр український кордон, ми почнемо бити по всіх цілях на території Білорусі. Це не стільки військова, скільки дипломатична ситуація, адже юридично удари по Білорусі є абсолютно законними, бо з її території здійснюється напад. Але з дипломатичної точки зору ми не хочемо давати козир Лукашенку, говорить Кочетков. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.